Всім привіт! Сьогодні коротко розкажу вам про рецепти в Німеччині, яка між ними різниця. Отже, покажу вам два рецепти. Червоний рецепт, або його, як ще називають, рожевий. Це є касовий рецепт, його покриває частину коштів страхова компанія для тих людей, хто застрахований в державній страховій компанії. Я застрахована в державній компанії, ось тут написано Techniker Krankenkasse. І мені виписали рецепт, наприклад, на крем. Я подивилася в інтернеті, він коштує приблизно 19 євро. Отже, я заплачу тільки 5 євро. Це мінімальний внесок, яка би сума не була, ви мінімально заплатите 5 євро. Наприклад, якщо буде якийсь препарат 10 євро, ви все одно заплатите 5 євро. Іншу частину покриває страхова компанія. Отже, такий рецепт називається касовий рецепт. Ще є такі рецепти: синій, зелений і жовтий. Отже, наступним є такий рецепт. Я прикрила свої персональні дані. Такий рецепт ще називається приватним рецептом, і його виписують на ліки, які не відпускаються без рецепта. Але за таким рецептом ви повинні платити повністю суму. Наприклад, якщо препарат коштує там 15 євро, ви оплачуєте 15 євро, і страхова компанія вам нічого не покриває. Такий рецепт називається приватний рецепт.
Якщо вам було дане відео корисно, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.